Накипіло вранці.
Ми продовжуємо розповідати про різні програми і можливості відбудови, ремонту і придбання житла. Це для тих людей, кажу, у кого через ворожі обстріли були зруйновані або пошкоджені квартири і будинки. І зараз цими програми, програмами опікується як держава, як місцева влада, так і благодійні фонди. Зараз же буде йтися про державну програму. І з першого серпня у Харківській області розпочався новий етап програми «єВідновлення». Тепер за компенсацію можна купити квартиру або будинок замість зруйнованої. А про це днями під час брифінгу розповів директор обласного департаменту містобудування та архітектури Антон Коротовських. А за його словами, кошти зможуть отримати тільки ті власники, чиї оселі пошкоджені на сімдесят сто відсотків, і їх неможливо відновити. У пріоритеті пільгові категорії населення. Заявку розглядатимуть протягом упродовж місяця. Докладніше розпитаю про те, кому варто от зараз писати заяву на отримання електронного сертифікату, який передбачає гроші на придбання житла, власне, у директора обласного департаменту містобудування та архітектури Антона Коротовських. Антоне, доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Антоне, зараз варто всім от писати заявку на оформлення сертифікату, щоб отримати кошти, чи все ж таки зараз в першу чергу це треба робити пільговим категоріям? Ну і одразу скажіть, про які саме, яких саме пільговиків йдеться.
Ну, дивіться, перший момент, як ви вже сказали, з першого серпня запрацював новий етап, це компенсація за втрачене майно. Наразі е, працює ще компенсація за пошкоджене майно, незначні пошкодження і виплати становлять до двохсот тисяч гривень.
До двохсот тисяч гривень, так.
Да. Третій етап, який розробляється і буде впроваджений, це компенсація за значно пошкоджене майно від двохсот до п'ятисот тисяч гривень. Тому м- люди, в яких пошкоджене майно, навіть не пошкоджене, значно пошкоджене, да, ми зараз скажемо про компенсацію за знищене майно, через електронний застосунок «Дія» оформлюють заявку на отримання електронного сертифікату.
І, і все-таки, от кому треба в першу чергу зараз писати?
Ем,
От я вже казав, да, в пріоритеті пільгові.
Ну, в першу чергу, пільгові категорії – це в нас, ну, я, як завжди, це багатодітні сім'ї, там сім'ї загиблих, е, сім'ї, е, в кого там хтось з родичів знаходиться в зоні бойових дій, е, це населення, ну, пен-, пен-, пенсійного віку, так би мовити, ну, всі пільгові версти. І поміж цього заяв...
Ага, тобто можна, в принципі, писати всім зараз, да, оформлювати заявку, але розглядати в першу чергу будуть якраз пільговиків і не засмучуватися, якщо от а, гроші там прийдуть не там через місяць, через два чи там три, кілька місяців.
Да, да. Так, звісно, так, писати мають усі обов'язково, без виключення, в кого це майно пошкоджено. А, і принцип розгляду полягає, він електронний, а, там ніхто не може щось підтасувати, да, когось там наперед, когось підвинути, це, це,
О, була така історія, пам'ятаєте, за радянських часів, коли була черга, наприклад, там на авто, чи отримання житла, чи телефона, і оця черга <laughs> постійно гальмувалася, хтось пролізав.
да.
Угу.
Да. Тут е, ця схема не спрацює, як за радянських часів, тому да, все це відбувається автоматично. Якщо у людини є пільги, він докладає ці пільги для підтвердження, і при розгляді,
Тобто це довідки медичні ви маєте на увазі, правильно?
ну, там різні довідки через застосунок запропонуються, які у вас є пільги, і ці пільги ви просто підгружаєте.
Ну, ну мабуть, же про інвалідність, наприклад, або ж, а, мабуть, пенсійний, так, якісь досвід посвідчення, правильно?
І... Так, так, інвалідність обов'язково. Так, багатодітні, да, все це ж мають, всі ці пільги категорії мають відповідні посвідчення.
Довести, так.
І тому вони просто це прикладають, і коли комісія розглядає заявку, вона дивиться наявність або відсутність пільг і ставить в пріоритет просто цю, цю категорію населення.
Угу. Зрозумів. Так, далі йдемо по, по, по нашій розмові.
Відбувається таким чином.
Да? Перед тим, як братися за оформлення документів, треба точно а, визначити, якого рівня руйнації будинка чи квартири, зрештою, чи, можливо, відремонтувати.
Так, для того, щоб визначитись, ну, перше, за весь цей час до багатьох приходили ці комісії і складали е, акти комісійного огляду пошкоджених будинків. Тому, в принципі, всі люди розуміють, який будинок відноситься до якої категорії. Це в нас перша категорія – це незначні пошкодження, це мається на увазі в нас там побиті вікна, побита покрівля, фасад. Я зараз скажу в цілому, як про індивідуальні житлові будинки, також і про багатоквартирні. Друга категорія, да, друга категорія – це вже, так би мовити, значні пошкодження, там десь кусок стіни, можливо, був зруйнований, або даху нема, ну, або якісь такі капітальні, але не, не, незначні руйнування.
Правильно, давайте так.
І третя категорія – це коли будівля вже не підлягає відновленню, комісійно встановлено, що ця будівля третя категорія, тому що, ну, по приватному сектору це набагато простіше зрозуміти, тому що, да, як показує, як показує практика, да, коли по всій області, да, їздили, дивились всі, всі ці населені пункти, ну, одразу видно, да, якщо стоїть будинок повністю вигорівший, залишились одні стіни, а є взагалі навіть стін нема, просто, просто куча будівельного матеріалу лежить і все це.
Є будинок, немає будинку, да, хочете сказати? Пане Антоне, а взагалі виникали суперечливі е, ситуації між мешканцями та представниками влади? Ну, от, наприклад, власники вважають, що в їхній квартирі уже нічого неможливо е, зробити, а представники комісії та спеціальних комісій е, пишуть в актах, що ремонт ще е, треба проводити.
Так, ці питання будуть виникати, будуть виникати. В нас постійно надходять до нашого департаменту, так би мовити, звернення від громадян. Тому всі ці, да, всі за, зараз, да, що, що, щоденно один-дві заявки, але, ну, не на визначення категорії.
А, є такі звернення. А багато таких звернень?
В основному заявки йдуть з проханням там надати роз'яснення щодо отримання компенсації, або людині відмовили в компенсації, і вона просить, ну, пояснити, чому була відмова. Ну, таким чином.
А от дивіться, а якщо виникає суперечлива ситуація, чи є можливість оскаржити рішення спеціальної комісії?
Ну, суперечлива ситуація, там, де суперечлива ситуація, там е, для цього виконуються технічні звіти на ці багатоквартирні житлові будинки. Е, технічний звіт з обстеження, які виконуються організації, які мають там сертифікованих фахівців. І вони вже чітко визначають зі своїм досвідом, зі своєю там, так би мовити, під, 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 під власну відповідальність, вони визначають категорію пошкодження будівлі. Тому це таким чином відповідається. Тому що в комісії не всі фахівці і, ну, рішення, звісно ж, можуть відрізнятися. Да? Хтось каже, що будинок незначно пошкоджений, там тільки одна тріщина, а експерт зайде, скаже, що ця тріщина через два роки, ну, і за неї будинок розвалиться.
Розійдеться і все. Та, та. Тобто виходить так, якщо є е, певні сумніви або є певні непорозуміння, тоді вже запрошують незалежних фахівців.
Да, да, і все. Тому,
Правильно я розумію?
да, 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 все вірно.
Ага, так, Антоне, в умовах програми другого етапу «єВідновлення» йдеться, заявник повинен мати документи на свою нерухомість, серед е, них обов'язково право, обов'язкове право власності в реєстрі речових прав на нерухоме майно.
І от зараз багато людей стикаються з тим, що документи старого зразка у них, так? Їх не підтягує держреєстр.
Так.
А старий зразок – це до якого року? Щоб одразу люди для себе це знали.
Ну, як я пам'ятаю, до дві тисячі тринадцятого, мабуть, року. У дві тисячі тринадцятому році почав працювати, працювати нові реєстри. Ці почали працювати як на земельні ділянки, так і на, на житлові, на житлові будівлі. Тому всі
І тоді який алгоритм дій? Що треба робити господарям і господиням квартир?
алгоритм дій, я скажу так, єдиного алгоритму дій, мабуть, не може бути, тому що в кожного різні документи, абсолютно різні. І в когось можливо взяти справку в місцевому Б Т І, а комусь неможливо взяти цю справку, тому що Б Т І вже не існує, як і архіву, да, який знищено. Тому я ж кажу, що ці ситуації, вони всі різні, по цим ситуаціям теж люди звертаються. Але алгоритм дії, ну, перша людина повинна звернутися там до реєстраційної служби, проконсультуватися, щоб їй розповіли, з, з яким переліком документів і куди їй звернутися. Бо якщо взагалі неможливо підтвердження, да, там, цих документів, то є-, є-, єдина можливість – це тільки через суд доводити, що воно вам колись е, належало. І
І такий прецедент та є вже, Антоне?
по судах не можу я вам сказати. Зараз люди, в принципі, вирішують все це через нотаріусів та через реєстраційну службу, так би мовити.
Але знову ж таки, е, треба довести у, значить, одноосібне володіння будинку. Правильно я розумію?
Так, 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 так. Ну, якщо у людини залишились якісь документ, документи, то це, ну, можливо довести.
Угу.
Я ж кажу, що навіть якщо це зразку там двохтисячних років, років, ну, все одно це свідоцтво про право власності, там все записано. Да, воно не внесено до реєстру, але якщо ця бумага оригінальна, то, то все це легко підтверджується.
Антоне, а що робити, якщо будинок згорів разом із усіма документами на власність?
Ну, в такому разі копії документів повинні залишатись, е, сліди, да, так би мовити, сліди повинні все одно залишитись в місцевому архіві Б Т І. Це ті органи, які, ну, видавали всі свідоцтва. Тому до дві тисячі тринадцятих років в основному Б Т І займалося видачею цих свідоцтв. Тому я ж кажу, що кожна ситуація індивідуальна і все одно треба...
Але все це затягує, знову ж таки, процес.
Да, да, да. Це буде затягувати процес.
М-да.
Да, і людині спершу, звісно ж, необхідно розпочинати з походу в місцеве Б Т І, з надією, що там е, залишились якісь документи, ну а потім вже від цього, так би мовити, і надалі вирішувати питання. Ну, а кажу, а якщо взагалі вже ніяк, ну, то тільки через суд. На жаль.
З Антоном Коротовських ми говоримо про відновлення житла, зокрема про другий етап є відновлення, коли можна отримати електронний сертифікат, який передбачає гроші на закупівлю будинку або квартиру. Після погодження сертифіката заявник повинен скасувати попереднє право власності та самостійно а, знайти житло на території України. Беремо такий приклад. Людина мала приватний будинок сто п'ятдесят квадратних метрів, ну або ж квартиру на сімдесят квадратів. Е, тепер вона претендує на купівлю е, такого ну, житла з таким самим метражем.
О, ні, дивіться, буде який принцип е, о, цієї компенсації. Вже визначена формула для розрахунків за квадратний метр. Наприклад, я наведу те, що визначено постановою ка ем у,
ка ем у це що означає її абревіатура?
Кабінету міністрів України номер шістсот.
Отак, це я для тих, хто, можливо, от не чув такої.
Да, я, я зрозумів, да, да.
Угу, так.
Постанова Кабінету міністрів України номер шістсот від тридцятого нуль п'ятого двадцять третього року, де вже визначена формула розрахунків по кожному регіону окремо з різними коефіцієнтами, але загальна вартість складає за квартиру один квадратний метр тридцять шість тисяч чотириста двадцять дві гривні тридцять три копійки, за приватний житловий будинок двадцять дві тисячі сто дев'яносто сім гривень чотирнадцять копійок. А, плюс від цієї суми по кожному регіону, як я і сказав, ці комісії по чек-листу будуть, використовуючи коефіцієнти, вираховувати вартість квадратного метру.
Тобто вони будуть різнитися в різних громадах.
Я зараз вам не можу сказати, звісно, звісно, вони будуть відрізнятися, місто Харків буде одна вартість, там селище Артемівка, да, наприклад, інша вартість, ну і так по кожній громаді.
А, а на що будуть орієнтуватися? На цінову політику ринку нерухомості?
Ні, ні, там є спеціальні коефіцієнти, да, які е, будуть враховувати, так би мовити, вік будинку, да, його віддаленість від, від районного центру. Ну, багато коефіцієнтів, які комісії будуть враховувати, і від цього буде залежати вартість квадратного метру.
Так, отже, якщо ми говоримо про те, який будинок можна придбати, ніхто не обмежує, скільки квадратних метрів, правильно.
Ви можете купити...
І, в принципі, я ще так розумію, що з власного бюджету, якщо у вас є якісь запаси, то можна буде ще й докластися.
Да.
Можна додати, да, можна додати. Ви, наприклад, жили в квартирі, да, вам там виплатили суму компенсації, там беремо, да, наприклад, сто квадратів, три і шість мільйона гривень. Ви за ці кошти знаходите там приватний житловий будинок, там, якщо там не вистачає, докладайте свої гроші і замість квартири ви придбаєте житловий будинок з власною земельною ділянкою. Якби механізм не суперечить, ви можете купувати будь-що заманеться, але ну, житлового тільки призначення мається на увазі. Ви не можете купити за ці кошти магазин або тільки земельну ділянку, ну, от в такому контексті.
Але я чого не зрозумів, а яким чином комісія вирішить, скільки е, тобі дати е, у сертифікаті. Тобто от у мене була е, до повномасштабки, наприклад, там двокімнатна квартира хрущовка. І тепер немає квартири цієї, я от на яку суму тепер отримую?
Угу. Ну, я ж кажу, я зараз цього <laughs> вам теж не скажу, тому що, да.
Ну, я на таку саму отримую хрущовку, чи можу більше отримати? От я про що.
Я думаю, що сума буде така ж сама. Да. Ну, я ж кажу, що треба вираховувати кожний будинок індивідуально. По кожному будинку будуть індивідуальні коефіцієнти. Тому зараз сказати з точністю, що вийде, ну, я ж кажу, що буде плюс-мінус така ж ціна.
Ну, тобто, я до чого веду? Не може такого бути, якщо е, до цього людина мешкала у старому будинку, що тепер їй дадуть гроші на е, квартиру, е, там, не знаю, з електропідлогою у новобудові. Це вже треба буде додати своїх грошей. От я про що.
Ну, звісно, да, да, звісно, конечно.
Да. А що таке електронний сертифікат?
Так.
На які саме цілі його можна використати упродовж якого терміну?
Електронний сертифікат, це, так би мовити, він вам надходить на, на почту і буде закріплений у вас в додатку Дії. Це електронний сертифікат.
На пошту ви маєте на увазі на електронну, так?
Термін, ну, на електронну, да, яку ви вказували в заявці. Термін дії цього сертифікату становитиме п'ять років. Передавати його іншим особам не дозволяється. Як я вже сказав, за допомогою нього ви, наприклад, вибираєте собі житло, звертаєтесь до нотаріуса, оформлюєте договір купівлі-продажу, замовляєте гроші, а, ще додам, вся ця програма буде діяти за допомогою так би мовити, реалізація цієї програми буде, буде, буде за допомогою Укрпошти, акціонерного товариства «Наша Укрпошта».
От я якраз хотів запитати, тільки Укрпошта, жоден інший банк ми не маємо права.
Угу. Виконавець, виконавець, виконавець цієї програми буде Укрпошта. Да. Через неї буде замовлення грошей, і коли буде купівля-продаж приміщення, вказується там рахунок продавця, да, який вам продає квартиру або будинок, і на його рахунок буде зараховуватись ці кошти.
А от дивіться, пане Антоне, не у кожному ж селі є інтернет нормальний, так?
Угу.
А отже, скористатися дією теж не завжди виходить, ну і ще й не кожен вміє користуватися цифровими інструментами. І не в кожному, знову ж таки, селі зараз працює представництво, представництво ЦНАПу або ж сам ЦНАП, і треба, от ми тут говорили, теж є громади, в яких от будуть відбудовувати ці ЦНАПи.
Звісно.
А яким чином тоді оформлювати?
Ну, закон передбачає подання заявки через Дію, через ЦНАП і найближчим часом через нотаріусів. Хочуть зробити ще, щоб була можливість сформулювати цю заявку.
Угу. Тобто все-таки шукати найближчий до вас територіально ЦНАП і туди йти.
Я, я думаю, це взагалі можливо, да, зробити. Це на, на, на сьогодні це я не вважаю якоюсь дуже сильною проблемою.
А якщо власник будинка в цей час мешкає за кордоном із своєю там родиною, діти, наприклад, от жінка і, і там діти у неї, і Польща, Німеччина, їм треба повернутися для оформлення документів.
Угу. Ну,
А чи можна о, оформити довіреність із, у нотаріуса?
ну, щодо довіреності ніде нічого не сказано, сказано заявник, власник. Нема там можливості передоручення. Тому якщо власник подає заявку, власник і повинен бути присутнім, коли до нього прийде комісія і буде дивитись наявність в нього всіх документів і оглядати приміщення.
Тобто комісія ще раз буде приходити, да? От ви оформили заявку.
Так, ну це обов'язково, коли після заявки, да, комісія повинна прийти, звісно. Вони заповнюють відповідний чек-лист для цього, і це повинно бути тільки в присутності заявника.
Угу. Ви вже маєте розрахунки, скільки зруйновано багатоквартирних будинків та приватного житла?
Ну, дивіться, я можу навести загальні цифри і там в деяких відсотках можу зорієнтувати, тому остаточної цифри в нас немає і наразі в найближчий час не може бути, тому що обстріли, на жаль, кожного дня в області, да, в області кожного дня йде руйнація, і ці цифри збільшуються, але ще є населені пункти, де навіть, ну, неможливо там проводити, да, ці обстеження в зв'язку з, з постійними обстрілами та бойовими діями.
Кожного дня, так.
В нас багатоквартирних житлових будинків на території області пошкоджено, я м, уточню, пошкоджено, це мається на увазі там незначно пошкодження, да, і зруйновано. чотири тисячі дев'яносто один будинок, ну, з них, я думаю, відсотків п'ять, можливо, там сім, це, ну, не підлягають відновленню. Індивідуальних житлових будинків у нас пошкоджено майже десять тисяч. Ну, з них, я думаю, відсотків п'ятнадцять, двадцять, тридцять е, теж будуть не підлягати відновленню. Така сумна статистика.
Ну і в лідерах зрозуміло, що це Ізюмська громада, так, це Куп'янська.
Ізюмська, Куп'янська, да, Харківська міська, да, по кількості багатоквартирних пошкоджених будинків. Да.
Ну і знову ж таки, от все, про що ми з вами говорили, це стосується не лише так жителів громад, сіл і міст, а і самого Харкова. То, будь ласка, запитуйте, розпитуйте у представників місцевих органів влади. Це можна, я так розумію, дізнатися у райадміністраціях, при яких працюють ЦНАПи.
Да, да.
Це можна дізнатися, зайти на ту ж саму Дію, там теж вся інформація є.
На сайті Дія все доступно написано, я ж кажу, там не бути, не треба бути юристом, щоб це досить доступно описано план дій, що необхідно і що і як робити.
Антона, ну, на жаль, ми про все не встигли з вами поговорити. Я ще багато запитань до вас приготував щодо відбудови різних медустанов, там, закладів освіти. Тому <laughs> ми домовимося, що через деякий час з вами ще зустрінемося і більш докладніше вже поговоримо про це. Но сьогодні натомість ми поговорили більш докладніше, про покроково я навіть можу, да, сказати про те, як отримати цифровий, цифровий сертифікат за програмою «єВідновлення», щоб мати гроші на нове житло. Це стосується тих людей, у яких геть-геть-геть зруйноване житло. Моїм гостем сьогодні був директор обласного департаменту містобудування та архітектури Антон Коротовських. Дуже вам дякую, Антоне, за доступну інформацію і сподіваюся, що це правда буде корисним для наших слухачів і слухачок.
Дякую вам за запрошення.
Знову ж таки, повторюся, друзі, передавайте ось цей подкаст, він з'явиться буквально незабаром на сайті Радіо Накипіло і в соціальних мережах своїх, своїм родичам, своїм друзям, своїм колегам, щоб всі ми гуртом мали достовірну інформацію, як можна поліпшити свої житлові умови, ну і зрештою, яким чином держава може допомогти вам з цим. Зараз ми послухаємо музику і після чого ми вирушаємо до Харківського екопарку.